дев'ятого травня двадцять п'ятого року ес бе у заявило про затримання двох агентів угорської воєнної розвідки. Один з них – сорокарічний колишній військовий з Берегівського району Закарпаття, центру угорської меншини в Україні, яка налічує близько ста тисяч осіб. За даними ес бе у, його завербували ще в двадцять першому році і перевели в режим очікування. У вересні двадцять четвертого року ймовірний угорський куратор активував його для виконання завдань. Друга підозрювана – колишня військова, яка нещодавно звільнилася зі служби. Обом інкримінують державну зраду. Адже викриття шпигунської мережі на Закарпатті завдало Віктору Орбану цілої низки політичних і репутаційних ударів, як всередині країни, так і на міжнародній арені. По-перше, вкотре підсвітило недружню позицію Будапешта щодо Києва на європейському рівні, особливо в контексті погроз Угорщини заблокувати відкриття переговорних кластерів щодо вступу України до ЄС. Це важливий сигнал для Брюсселя. По-друге, факт діяльності угорської воєнної розвідки на українській території повністю вибиває з рук Будапешта лицемірний аргумент про нібито переслідування угорської меншини на Закарпатті. В цій ситуації чітко видно, хто є агресором. По-третє, свої запитання до Угорщини, хай і не публічно, поставить штаб-квартира НАТО, членом якої Угорщина принаймні формально є. Адже така розвідувальна діяльність суперечить духу особливого партнерства між Альянсом та Україною. І в Брюсселі ще доведеться з'ясувати, чи не діяла будапештська сторона в інтересах Кремля. І нарешті четверте. Київ надав додаткові аргументи про європейській опозиції в Будапешті, яка вперше за багато років випередила в рейтингах владу і яка звинувачує Орбана в підготовці до війни.